Мене обманула турецька жінка. Найсмачніше, що я готувала у What's in the Box. Але мені здається, це складно. А так, якщо не вийде, то винуватий буде чоловік. А я, мені здається, їла його в турецькому закладі в Одесі на Дерибасівській. Всім привіт! Мене звати Каріна, і я вітаю вас у 10-й ювілейній серії What's in the Box!
What's in the box?
What's in the Box – це серія в моєму ютубі, де я готую те, що дістаю з коробки. Що в коробці, я не знаю. Страви туди писали мої підписники, а друкував, нарізав і всипав сюди мій чоловік. Передбачення на страву 10-го випуску робити не буду. Просто дістану її. Мовчки.
Як же торт?
Ювілейний торт? Не може у нас буде якийсь ювілейний суп, ювілейні котлети, ювілейні хінкалі. Кнафе. Дуже цікавий десерт, який я куштував тільки в Ізраїлі, просить Богдан Мартовський. Богдан Мартовський, я би також хотіла кнафе, але мені здається, це складно. Але коли нас це зупиняло? Поїхали робити ресерч. Перед тим, як починаю ресерч, хочу сказати вам, що під столом, під моїми ногами Борнюшка. Він також хоче приймати участь в What's in the Box. А ще підписуйтесь на канал, ставте лайки і донатьте Збройним силам України. В описі я залишу посилання на декілька зборів моїх друзів. Задонатьте на той, який вам більше сподобається. Рісьорч! Кунафе, кунафа, кнафе. Сирне тісто левантійської кухні, просякнуте цукровим сиропом. Типові солодощі у країнах колишньої Османської імперії. Це делікатес Леванту та прилеглих територій Єгипту та Туреччини. Дивно. Я вже за кадром подивилась пару відосиків в Тіктоці, і там казали, що це палестинський десерт. А Богдан, який запропонував його, сказав, що куштував його тільки в Ізраїлі. А я, мені здається, їла його в турецькому закладі в Одесі на Дерибасівській, колись дуже давно. Кнафе або левантійський сирник. Ну ладно, сирник так сирник. А я ж маю, мабуть, сказати, що це таке, якщо ви раптом не знаєте. Я чомусь думала, що це як різновид пахлави, судячи з усього, ні. Але якби схоже. Але воно робиться не з тонкого тіста типу філо, а з тіста, яке називається... Зараз я скажу, як воно називається.
Катаїф, котре, по суті, є дуже тонко нарізаним тістом філо. Тобто те саме, тільки трошки в профіль. Тонко нарізане тісто філо або катаїф тісто, сир якийсь, який тягнеться, щось типу моцарели, і цукровий сироп, яким це все заливається. Там спочатку шар тіста, воно просто як такі вірмішелі висипається, утрамбовується, пропитується маслом, зверху багато сиру, зверху знову шар тіста, це все відбувається в круглій формі, утрамбовується, заливається знову маслом, запікається, і потім, коли воно після духовки покривається такою гарною скоринкою, воно все ще заливається цукровим сиропом. І ось цю штуку я маю приготувати в 10-му випуску What's in the Box. Я думаю, що найцікавіше буде знайти тісто катаїф. Я підозрюю, що я кудись не туди ставлю наголос. І, в принципі, все. 100 грам сиру в наших умовах найкраще взяти суміш рікотти і моцарели. Окей? Мені підходить. В оригіналі сир береться дуже специфічний, трошки солонуватий, часто козячий. Мені це надо. Я читаю рецепт на якомусь сайті, на якому ніколи не була. Сайт називається Пані Стефа, і мені подобається пані Стефа, мені подобається, як вона пише. Зверху другу половину тіста сильно притискати не треба, має бути трохи таке штрипіхате. Пані Стефа, ставлю лайк. 15-20 хвилин при 200 градусах до зарум'янення кучериків. Виймаємо, поливаємо вистудженим сиропом, посипаємо фісташками. Мені це надо, особливо моєму чоловіку, який почав худнути і рахувати калорії. Тун-тун-тун. Давай я ще трошки без камери повтикаю. Мене обманула турецька жінка. Я далі пішла дивитись, як це все робити на YouTube, і подивилась відео на каналі Туркені. Туркеня, да? І вона зробила, наче прям класний кнафе, який вона називала кунафе, і пообіцяла мені показати альтернативні гаджети для приготування, тому що originally його готують в спеціальних формочках, яких має бути дві. В одній воно все утрамбовується, вона ставиться на плиту, а потім в іншу воно переставляється і смажиться з іншого боку. У мене таких штук нема, і я думала, вона скаже, як зробити, якщо їх нема, але вона не казала, а у неї вони є. Вони, типу, спеціальні, якщо знаєте, що таке кнафе, то ви їх бачили, бо в цих формочках воно і подається в закладах. От, але я придумала, що робити. Ми придумали, що будемо робити. Наше рішення – готуватимемо в цій пательні, але нам треба буде перевернути. Я, коротше, її змажу маслом, потім утрамбую тісто катаїф. Блін, вона наголос робила якось.
160 grams
Катаїф. Катаїф до. Спокійно. Так, змажу маслом вершковим. Зверху половину тіста катаїф, яке я заздалегідь перемішаю також з розм'якшеним маслом. Зверху терта моцарела, зверху знову це тісто, і треба буде його нормально так притамбувати, поставити на плиту. 5 хвилин я це буду смажити, а потім в ідеалі мені треба була б така сама пательня і перевернути на неї, і далі смажити. Але в мене такої самої пательні немає, вона в єдиному екземплярі, тому ми вирішили, що ми перевернемо один раз, перевернемо другий раз і перевернемо третій раз. Сюди ж, щоб воно смажилось іншою стороною. Якось так, якось так. А якщо ми з цієї пательні перевернемо в іншу пательню одразу, в цю, яку антипригарну, чи воно розсипеться? Або перевернемо просто в іншу пательню. Ну да, не буде за що тримати. Якось треба буде, коротше, перевернути, щоб посмажити з іншого боку. От, що мені треба купити? Мені треба купити, власне, тісто катаїф, вершкове масло, моцарелу, бо там якийсь особливий сир турецький у неї, який їй в Істамбулі важко дістати, бо він робиться в регіоні, в якому був землетрус, як вона сказала. Так що альтернативно можна використовувати моцарелу. Її і використаємо. І все? Ні, ще фісташки. А для сиропу у мене все є: цукор, вода і лимон. Наче все зрозуміло, наче все здається не так складно. Найбільшою складністю буде його правильно посмажити і досягти правильної скоринки. Будемо сподіватись на краще і будемо йти за продуктами. Кнафе, кнафе, кнафе! Продукти! З'їздили ми за продуктами в... Можна говорити назву магазину? В магазин, назву якого не можна називати. Тому що тільки в ньому було тісто катаїфі. Катаїфі. Взагалі, коли я його гуглила за назвою катаїф, та, правильно? Катаїф, здається, воно не шукалось, якось його ніде нема. І от було тільки в цьому магазині, ми поїхали і купили в метро. <laughs> Так, це основне, я була дуже рада, коли його побачила, бо я думала, що ми, типу, приїдемо і може його не буде в тому, воно буде в якомусь іншому. Але найголовніше, що мені треба було, у мене є. І я супер щаслива з цього приводу. Можна вже далі не готувати, в принципі. Моцарела для начинки купила і тверду, і свіжу. Спочатку взяла тільки свіжу, подумала, що, можливо, вона буде занадто соковита, бо всі сири, які я бачила, які, типу, оріджиналі, які мають бути, вони були такі на сулугуні схожі, які розриваються на волокна, а не в розсолі. Чи як це називається? Масло фірмової марки магазину, назву якого не можна називати. І трошки фісташок. <laughs> Фух. Фісташки треба на присипку просто, тому я парочку почищу і в блендері перемелю. Там були чищені, але була велика пачка за багато грошей. Я ще не готова витрачати багато грошей. Все. Отакі у мене продукти є. І зараз мені треба в першу чергу зробити цукровий сироп з рівних частин води, цукру, і в кінці додам туди ще пару крапель лимонного соку. І треба, щоб воно охолонуло, тому займаємось цим, поки масло буде ставати кімнатної температури. Поїхали! Сотейник, ваги чи ваги, цукор. 150 грам цукру і, відповідно, очевидно, 150 грам води. Це ставлю на плиту, і воно має покипіти хвилин 10 до повного розчинення цукру, і щоб трошки води, мабуть, випарувалось. Додаю сюди пару крапель лимонного соку і все, готово, відставляю його охолоджуватись. А поки розпакуємо тісто. Воно було там, де заморожені тіста, оці всі. А ще воно схоже на макарони, а ще воно, мабуть, мені треба розморожене, так що будемо чекати, поки воно розморозиться. А скільки мені його треба? 160 грам. А тут його всього 400, а тут якраз буде... Блін, це якось мало, виглядає наче мало. А! Я думала, воно якесь сухе продається. А ні. Ну ладно, ну ладно. Будемо розморожувати. Ні, я його розріжу зараз. Дуже прикольне тісто, назву якого я знову забула. Не знаю, чи треба його розривати, але по відчуттям здається, що треба. Бо воно, типу, як вермішелі якісь, але воно зліплене, і зараз воно розморожується. І мені хочеться його так от розривати. Цим я і займаюсь. А взагалі, це, типу, те саме тісто філо по складу, але зроблене отакими от вірмішелятинами. Сироп я вже зробила, він остигає. Зараз порозриваю ці штуки, а потім, мабуть, візьму трошки фісташок, почищу, переб'ю в блендері, щоб була крихта, яку я потім присиплю кнафе. А ще треба натерти сир. І будемо все збирати докупи. <laughs> Пахне смачно. Пахне як домашня локшина. Цікаво. Дякую тобі, Барнюшка, за допомогу. Ти дуже допомагаєш. Може дати йому одну спробувати? Ні, Барні, ми не будемо тебе використовувати для контенту. Ми відповідальні люди. Щоб не було репортів. Репорт на Барні. Давайте натрем сир. Взагалі в рецепті сира 60 грам, а я навіщось купила тверду моцарелу, якої 200 грам, свіжу моцарелу, якої 125, і ще одна у мене така. Ну, натру цього, мабуть. Мабуть, свіжу не буду трогати.
Ту-ту-ту-ту-ту. Чи є тут 60 грам? 83. Хай буде. Окей. Користуючись нагодою, хочу подякувати Богдану Мартовському за запропоновану страву. Бо я люблю ці штуки, люблю пахлаву, кнафе, хоч не так часто <laughs> я його їм, особливо кнафе. Але я не впевнена, що я колись би придумала собі це готувати. Пахлаву так, кнафе точно ні. Мені здається, це прям те, що треба. Трошечки солона. Та ти що? Дайте два. Якось її мало, при тому, що тут більше, ніж по рецепту йшло. Але, мабуть, дійсно там не дуже багато треба. Сподіваюсь. А в неї було більше. В неї було більше всього. I don't know. Натру ще трошки. А! І що? І фісташки. Сюдашечка. Може, просто похрумтіть фісташки посидіть і на цьому закінчимо вотс ін зе бокс. Хорош. Окей. Буквально чуть-чуть. Щоб блендеру було що перебивати. Дуже складно їх не їсти зараз. Я буквально себе змушую не підносити почищену фісташку до рота. А можна було витратити 500 гривень і купити чищені більше. Але ми з вами розумні люди і обираємо купити фісташки не чищені в меншій кількості за 100 гривень, а зекономлені 400 кинуть кудись на збір. Правда ж? Правда ж? Якщо що, то посилання на деякі збори моїх друзів, як я вже казала, залишаю в описі. Я відчула смак чищення фісташок. Вошла в поток. Останню сюди. Заслужила. От стільки у нас фісташок. А! Вот у нас з вами трошки фісташок вийшло. Не падать. І дивіться, яке прикольне тісто. Зараз буду його перемішувати з маслом. І все збирати, але перед цим зіб'ю фісташки. Хоча можна це пізніше зробити. Давайте спочатку переб'ємо начищену фісташку. Пиль. Я пішла перебивати. Не пиль. Дайте два. Бернюк, нормально все? Далі беру трошки масла, прям пальцями, і змазую ним пательню. І закину це в морозилку, буквально на хвилинку. Тепер мені треба 60-80 грамів масла кімнатної температури <laughs> вмішати от в це. Ео. Ну, в принципі, да, воно стає більше схоже на якесь тісто, яке утрамбується і триматиметься купи. Ці штучки порозривалися, але начебто так і має бути, бо я бачила, як в одному відео прям взагалі його нарізали ножем. Так масло смачно пахне.
У мене отаке от тісто вийшло. Зараз половину від нього я маю якось тут розподілити. Сподіваюсь, у мене виходить не занадто тоненький шар. Я починаю переживати, щоб у нас вийшло його нормально перевернути. Тепер сир. А може і не треба було терти більше, чим треба було. Окей. І наступний шар тіста, якого насправді у нас не так багато. Ну, його настільки небагато, що тут видніється сир під ним. А я і так більше тіста взяла, чим треба було. Хоч хейтери і казали, що не треба. Може, в духовку його краще? Чи ні? Чи будемо смажити? А у нас уже гості на кнафе прийшли. <laughs> Так, та пофіг вообще. Ну буде каша. По-любому смачно буде. Полетіли? Переміщаємося до плити. Запам'ятайте, як воно виглядає зараз, бо скоро воно або буде виглядати офігенно, або ні. Так, окей. Але у мене є геніальна ідея, про яку, сонце, навіть ти зараз не знаєш. Можливо, я зараз буду пробувати. Коротше, у мене є ідея взяти оцю от штучечку і її попідрізати от сюди зверху. Воно, правда, заморожене, але що робить? Можливо, треба було не прямо сюди. Пішов фрістайл. Ну я не можу без фрістайлу. От я підрізала додатково ще тісто. Зараз я в нього додам трошки масла і викладу зверху, <laughs> щоб позакривати місця, де видніється сир. А, це не так просто вже. Фрістайл вотс ін зе бокс поки ні до чого хорошого не доводив. Що не вірите, можете подивитись моч. Я сумніваюсь. Да, можливо, треба перевертати в пательню іншу. Ми планували декілька разів перевертати на тарілці, да, але мені здається, що тоді вона точно не виживе. А як ми це зробимо? Вона більше за цю, да? Ну, нормально. Нормально, насправді. Але це робитимеш ти. Я тут подокладала тісто зверху, зрозуміло, що воно не сильно тримається купи, і якщо я робитиму, як я планувала, декілька разів перегортатиму з допомогою інших тарілок, то воно точно розпадеться все. Так що я вирішила перекласти його просто в іншу пательню, яку я зараз змазую маслом. Я вирішила, але перекладатиму не я, бо в мене воно все точно з рук попадає. А так, якщо не вийде, то винуватий буде чоловік, а не я. <laughs> Йо-йо-йо! Ну, вон, да, парує. Я не знаю, як назвати цей рух, але я щось роблю, що, думаю, мені має допомогти. Давай, сонечко, я в тебе вірю. Отак от, да. Отак от.
Майже, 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 майже. Порядок, все, стоп. Можливо, навпаки, була зависока ця. Я не знаю. Мені як так трошки, типу, підпаленим. Так, ну мені насправді не дуже виглядає, як це кнафе. Наче як більше, може, масла мало бути. Чи може не треба було рвати? Але мені треба буде це ще залити цукровим сиропом. І я думаю, що це краще робити в тій пательні, так що, може, ми туди ще перекладемо його. Але там сир плавлений. А ще я думаю, що дуже добре, що я все-таки після того, як взяла 3 пачки свіжої моцарели, вирішила взяти не свіжу, бо воно б зараз тут все розтеклось і був би вообще капець. А так дуже прикольно відчувається, що всередині сир плавлений. От дивись, воно типу рухається. Ой, воно щось розлазиться вже. Ну от, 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 от. Ну тому що воно мало би бути формочки, яка б його тримала кубки, а зараз його нічого не тримає. Я його розумію, в принципі. Я б на його місці також би. Ой-ой-ой-ой. Начебто, як воно нормально підсмажилось з того боку, і тепер я хочу назад перевернути. Ні, сонце, це дуже важко, у мене не вийде. Ну, типу, воно важке, і мені важко його швидко перевертати. Кайф. Колір цієї сторони мені подобається більше. І тепер, шматочок зашмажується. Тепер це треба залити сиропом. Хе. В принципі, все, наша кнафешечка готова. Залишився останній штришок присипати це подрібленою фісташкою. Бо ще присипають тільки посередині, але я присиплю всюди. Нравиться. Я вважаю, краса. Тепер воно трошки охолоне і будемо дегустувати. Порядок? Любі друзі, шановне панство, я вас вітаю. Ми зробили кнафе. А це вже буде як початок дегустації? Так, ну що, будемо пробувати? Чи я маю щось сказати ще про нього? Я думаю, що якби у мене була спеціальна форма для кнафе, то було б краще. Ось так от вона виглядає. Там дві штучки має бути, щоб з однієї в одну перекидувати. Але в той же час, я думаю, що для тих інструментів, які у мене були для першого разу, вийшло непогано. Давайте пробувати. Я очікувала, що сир буде тягнутися, він не тягнеться. Ну нічого, нічого. Але він там є, він там точно є. Мені здається, що з тією формою, як я вже казала, було б простіше, бо там прям бортики високі. І я думаю, що з такими бортиками можна було б поставити більше сиру, і він би краще тягнувся. Але в той же час я і так поставила сиру більше, ніж було в рецепті. Зараз спробую так, а потім, можливо, ще додам собі морозива, бо коли воно гарячим подається, то подають його з морозивом. Воно завжди гарячим подається. Коротше, іноді воно подається з морозивом. Ложечкою чи виделкою? Полетели. О, ось, пожалуйста, наконец-то. Наконец-то відбувається сир. Хе-хе.
Я не пам'ятаю, я казала чи ні, що я люблю пахлаву і оці от всі рецепти, і оці от всі десерти ближньосхідні з тіста філа, залиті всяким цукровими сиропами. Але це топ. Я хочу ще спробувати з морозивом. Мені здається, воно вийшло. Ну, я розумію, звісно, що якщо купити його десь там у якихось турків, палестинців, хто там ще його готує, то буде, мабуть, я не знаю, смачніше, у них там є всі інструменти для цього. Але мені здається, що це воно. І мені здається, що воно вам надо. Ну, це типу прям прикольно. Давай, оцінки. Коротше, в чому прикол? Тісто, звичайне тісто, але прикольно, що воно макаронінами. Вершкове масло, від нього дуже сильний вершковий смак, і скоринка дуже смачна і прикольна виходить. Це все заливається цукровим сиропом, який солодкий дуже, але всередині сир, який солоний. Я взяла оцю моцарелу, і вона така прям солонкувата. І це прям то, що надо, бо у відео казали, що originally сир іде не нейтральний, а прям такий солонкуватий. І це так класно поєднується солодкий сироп з соленим сиром і з цим тістом прикольним, і з цим вершковим смаком, що капець. Я тут за кадром уже дещо сказала. Мені здається, що це найсмачніше, що я готувала у What's in the Box. Мені здається, я колись про щось вже так говорила. Але 10-й ювілейний випуск. Я думаю, він заслужив. І воно таке ніжне всередині через цей сир розплавлений. І таке хрумке зовні, і таке вершкове, і таке солодке. Оцінки, потім доїм. За смак кнафе я ставлю 10. Поставила би більше, якби могла. А за цікавість готування поставлю 7,5. Бо я вперше працювала з таким тістом, викручуватись з ситуації відсутності спеціальних цих формочок було також цікаво і рада, що в мене вийшло. Так що 10 і 6, 7,5. 10, 7,5. Кнафе отримує 17,5 балів і займає ось таке місце в нашій таблиці лідерів. Будь здоров! Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, якщо раптом не підписані. Ставте лайк, якщо вам подобається. Готуйте кнафе, бо це супер смачно. Донатьте Збройним силам України і до зустрічі!